Здравствуйте, хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Привезли нам баки сьогодні зі зберігання, абсолютно нові. Не знаю, скільки вони пролежали, але вони йдуть з оригінальної кришки. Вони ні разу не були в роботі. Абсолютно нові, з новими датчиками ще тих часів. Плюс в деяких іде фільтр гідробака. І ось є в наявності по три тисячі вісімсот, поки із них вже е, два приїхали, забрали, бо там хлопці чекали цю ціну. Тобто осталось ось раз, два, п'ять баків і все. Більше по такій ціні не буде. Тобто, якщо хтось там через год набере або хтось ще, це у нас е, баки, і їх уже не буде. Тобто буде друга ціна, якщо будуть другі баки, то не ображайтесь, якщо ціна буде друга. Поки ось така ціна, заберуть все, більше такі по такій ціні не буде. Риночна ціна їх там десь п'ять тисяч чотириста, п'ять чимось, це ідеальні баки, без ржавинки, без нічого. Ці баки, тому що вони полежали, і ось такі рижики. Ну, зрозуміло, да, що час бере своє, і за цього появились рижики. Ми їх не викрашували, нічого. В такому стані, як воно є, не марафетили, не наводили губки, краще клієнту продати так, як є, щоб він бачив. Але ціна буде там на, считай, сорок відсотків дешевше від ринку, зразу продали і все. Чим будемо викрашувати, наводити губки і продавати потім по рік-два їх там, ну, краще зразу за один раз продати і все.